Христос посеред нас. Дорогі браті і сестри, милостю Божою ми дожили до 18-ї неділі після Святої П'ятидесятниці, і сьогодні в всіх православних храмах по уставу читається Євангеліє, в якому ми чуємо слова Господа Ісуса Христа. Проповідуючи Євангеліє Царства Божого, Господь стоїть на березі Галілейського озера, люди збираються для того, щоб чути слово життя. І от для того, щоб було зручно проповідувати, Ісус Христос входить в човен апостола Сімона, майбутнього апостола Петра, відпливає на деяку відстань від берега і проповідує. Коли він закінчив свою проповідь, то велить Сімону і тим його друзям, які були біля нього, майбутнім апостолам, трошечки відплисти далі і закинути сітки. На що апостол Сімон відповідає: ми цілу ніч трудилися, но по слову твоєму ми це зробимо. І от коли вони закинули сітки, то сталося чудо. Велика кількість риби була зловлена, так що і сітка почалася проривати. І от коли вони з допомогою других учнів, майбутніх учнів Ісуса Христа, витягують сітку на берег, то після цього приходять в ужас із-за великого чуда, тому що вони розуміли прекрасно, так не буває, такий великий лов риби не буває, це дійсно чудо Боже. І прийшов апостол, майбутній апостол Петро, в ужас від цього чуда і каже: Господи, я грішний чоловік, вийди від мене. На що його Господь Ісус Христос успокоїв, каже: не ужасайся, тому що тобі не надлежить бути ловцем людей. Це було такий своєрідний євангельський призив апостола на проповідь, після чого апостоли залишають оці сітки і йдуть за Ісусом Христом. Це Євангеліє, яке ви чули сьогодні, воно вчить нас мати послух Богу. Апостоли трудилися всю ніч і нічого в них не получалося. Але після того, як Господь повелів їм закинути через сітки, то апостол так і сказав: ми трудилися, але нічого не получилося, но по слову твоєму я це зроблю. І сталося чудо. Це Євангеліє учить нас бути послушними Господу. Що значить бути послушними Господу? Послухати Ісуса Христа, послухати і втілити Слово Його своїм життям. Тому що в словах Ісуса Христа вічне життя.
Так і Господь в Євангелії каже: діти, майте любов між собою, і за цього узнають, що ви мої учні, тобто послух Ісусу Христу, послушання Йому, старатися виконати своїм життям Євангеліє, це все нас робить рідними Богу, бере нас в уділ. І ми становимося наслідниками Царства Божого. Це саме важливо для християнина. Через послушання Богу, через життя по Його волі ми становимося учасниками Царства Божого, тому що ми, християни, всі віримо у вічне життя. А все земне життя для нас – це підготовка до цієї вічності. І дуже важливо послухати Господа. Но навіть і для земного нашого щастя це теж важливо. Святі угодники Божі кажуть, що в послушанні Богу криється формула і навіть нашого земного щастя. Як ми, земні батьки, часто бажаємо, щоб наші діти були нам послушні. Чому це важливо? Тому що батьки ніколи не порадять своїм дітям щось поганого. І ті діти, які послушні волі своїх батьків, вони будуть щасливі. Багато бід зможуть уникнути. Так же само Отець наш Небесний хоче, щоб ми були йому послушні. Якщо людина послушна Богу, вона не буде вбивати, не буде красти, не буде обманювати, зраджувати і зможе уникнути багато бід. Як часто буває, люди кажуть, чому ми такі нещасливі? Відповідь ми знову ж знаходимо у святих Церкви Православної. Вони кажуть, ми нещасливі не тому, що Бог жалкує для нас щастя, а зачастую людина нещаслива, тому що сама причина своїх нещасть. Якщо людина п'янствує, вона не може бути щаслива. Якщо людина бреше, їй перестануть вірити. Якщо людина гнівається, роздражається, така людина обов'язково буде хворіти. То й ми кажемо, послух Богу – це є формула нашого земного щастя. І це Євангеліє, яке ви чули, воно учить нас бути послушними Богу. Бог хоче, щоб ми були щасливими. Но нещастя із-за того, що людина не хоче послухати Бога по своїй гордині, по своєму егоїзму люди не хочуть послухати Бога, хоча всі кажуть, що вірять в Бога. Часто так буває, людина каже, вірить в Бога, а Слово Боже не виконує. А Господь нам каже чітко і ясно: любиш мене, заповіді мої виконуй. В цьому любов до Бога. Що таке любов до дітей, до сім'ї, ми це знаємо. А що таке любов до Бога? Іменно в тому, щоб бути йому послушними. Господь чітко сказав, не більше і не менше. Любиш мене, слово моє виконуй. В цьому і любов до Бога, в цьому і послушання, в цьому і щастя для нас. Тот, хто виконує Слово Боже, тот не буде вбивати, як ми сказали, не буде красти, не буде обманювати, не буде сквернословити. Така людина буде щаслива. Хоча б у межах своєї сім'ї, якщо чоловік і жінка живуть по волі Божій, вони мають послух Богу, вони будуть щасливі, тому що вони будуть старатися втілити Слово Боже своїм життям. А це означає не зраджувати, не обманювати, Згладжувати всі неприємності, спішити примиритися один з одним. Обідав чоловік жінку, прийшов в себе, трошечки остив і спішить просити пробачення, так же само жінка робить. І оце означає бути послушним Богу в сімейному житті. І так же само в любому моменті нашого земного життя, чи ти на роботі, чи ти спілкуєшся з друзями, будь послушним Богу. І от коли ми слухаємо ці слова, казалося б, все так просто, от тут щастя, просто будь послушним Богу і будеш щасливий, і будеш мати вічне життя. Но чому на практиці так часто не удається? Апостол Павло, послання до римлян, каже, все то добре, що я хочу, не получається, не роблю, а то зло, чого не хочу, це роблю. Якраз в цих словах і пояснюється, чому так відбувається на практиці. Вроді всі зрозуміло, все зрозуміло, просто будь послушний Богу і будеш щасливий. Но на практиці святі угодники Божі кажуть, що людині тяжко бути послушним Богу із-за того, що ми всі пошкоджені. Ми пошкоджені гріхом. Наш розум, наша воля пошкоджена гріхом. Людині легше осуджувати, чим хвалити іншого. Легше чомусь збрехати, чим заставити себе говорити правду. Тобто на власному житті ми часто себе ловимо на тому, як і апостол Павло. Хочемо зробити добре, а виходить наоборот. Пророк Давид і так і каже, що в беззаконнях я зачатий, і в гріхах народила мене мати моя. Це означає, що ми народжуємося вже із пошкодженням. Наша воля, наш розум пошкоджений гріхом. От чому Господь для нас установив духовну лікарню, тобто церкву. От чому в дні Великого Святого Посту ми часто повторюємо слова молитви Єфрема Сірина, де кажемо: Господи, даруй мій, научи мене бачити мої гріхи, даруй мені зріти моє прегрішення. Ми часто кажемо на протязі Великого посту. Не випадково, тому що <clears throat> людина, яка живе на землі, повинна побачити себе, навчити себе бачити, побачити всі ці свої гріхи, а потім, війшовши в духовну лікарню, з допомогою всіх тих засобів, які там преподаються, зцілити свою душу, зцілити свій розум. Церква – це духовна лікарня. І лікар – це Господь наш Ісус Христос, який дає нам ізобілля духовних лікарств. Це і молитва, і сповідь. І це все в сумі важливо для того, щоб зцілити свою душу, свій розум, побачити свої гріхи, а через це прийти до послуху Богу. Людина, яка пошкоджена гординю, ніколи не буде мати послушання Богу. Там її «я» завжди стоїть на першому місці. Я хочу, я думаю, я впевнений, тільки я. Така людина не може бути послушна Богу, хоч і деколи говорить, що вірить в Господа.
І от коли людина молиться і просить Бога, щоб научив її бачити її гріхи, духовні хвороби, Господь відкриває очі. Святі угодники Божі так і кажуть нам, що дуже важливо мати світильник, який би просвітив наш розум. І цим світильником є Церква Христова. Цим світильником, просвіщаючим розум, є Євангеліє, часта сповідь. Якщо людина читає часто Євангеліє, а православні християни обов'язково повинні кожен день хоча б одну главу Євангелія прочитати. Якщо людина читає Слово Боже, вона просвіщається тим Словом Божим. Це Слово Боже являється як світильником для її розума. Коли ми блукаємо в пітьмі і не маємо світильника, тяжко нам, ми можемо себе пошкодити, можемо впасти. Не знаємо, де право, де ліво. І от коли ми получаємо світильник, ми бачимо дорогу. Так і в духовному житті Господь нам дав світильник, Євангеліє. Дав нам світильник церква з її традиціями, з установами. І коли людина живе тими традиціями і установами, просвіщається розум. Господь просвітлює нам розум, і ми починаємо бачити і розуміти свої гріхи, починаємо каятися. Господь дає нам сили виправлятися, змінюватися. І от коли відбудеться та зміна просвітлення розума людського, починає людина каятися в своїх гріхах, виправлятися, тоді вона получає від Бога сили бути послушними Богу. І тоді життя змінюється. Ми не просто говоримо про Бога, а починаємо жити Його установами. Тому нехай всемилостив Господь нас, браття і сестри, укріпить, чуючи це Євангеліє, яке зазиває нас бути послушними Богу, просимо Бога, щоб Він нас укріпив, просвітив наш розум, щоб ми побачили свої гріхи, навчилися в них каятися, виправлятися, і тоді, щоб получили сили бути послушними Богу. Амінь. Христос посеред нас.